Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем тридцать шесть и шесть. Э, Подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интересней. Сегодня э, депутаты Киеврады от э, «Слуги народа» зарегистрировали заявление об э, отставке Виталия Владимировича Кличка, э, так как э, в столиці нема порядку, нема е, нічого гарного, то, що він обіцяв зробити. Ну, я думаю, що людина і вправду багато отсі- е, просиділа свій срок, і такої корупції, як при ньому, ну, реально не було. Е, Дивіться на сьогоднішній день. Берем, опять же, ка пе «Київпастранс». Э, Сократили маневровых, сокращают маневровых. По сей день их сокращают, сокращают, сокращают. Э, Подвижной состав в аварійному стані. І пасажири міста Києва повинні про це знати. Е, Дуже-дуже в поганому стані в- подвижной состав. Чинить нема за що. Е, Грошей немає. Як завжди, в ка пе «Київпастранс» тільки от воровать ми вміємо мільйони е, доларів. <clears throat> Вот. Е, Водіїв не вистачає, критичний стан. І більш всього хочеться, щоб прийшла мудра, нормальна людина до влади міста Києва, щоб вона е, убрала цю всю гідоту е, з ка пе «Київпастранс» упра- з, е, з управління. Е, Ви дивіться, що робиться. Прийшла е, нова генеральна, е, генеральша, я її називаю, генеральний директор ка пе «Київпастранс». Починає свої порядки, починає круть-муть. Е, Ну, всі розуміють, е, що це підставна людина, підставна утка, е, яка буде е, опять займатися відмиванням грошей, і поставили жінку, і думають, не так буде заметно, як е, було заметно при мужиках. Окей. <clears throat> Ця нова влада ка пе «Київпастранс» починає свої правила, якісь там нові, е, щось там нове. І в итоге, <clears throat> що маємо, то маємо. Нічого хорошого не происходит в ка пе «Київпастранс». Зовсім. Все хуже, хуже і хуже. А, наскільки я пам'ятаю, як е, після Майдану прийшла нова, е, н- нові керівники е, ка пе «Київпастранс» і почали там е, своє крутить, мутить. Е, Ну, я скажу таке одно, що люди прийшли, які ніколи в житті не були зв'язані з ка пе «Київпастранс», ніколи не були зв'язані з транспортом міста Києва. І ці люди прийшли до прийшли е, в Ки- е, в Київпастранс працювати. І в итоге е, що? Ну, о, в итоге е, такий розвал пішов. Такий розвал, що просто жесть. Зараз опять починається таке ж. Е, Ну, короче, нічого хорошого з этого не виходить. М- Многі питають, як е, розрулили е, питання по поводу того, що вагон ударив е, мікроавтобус, который вез е, запчасти на, для З С У. Ніяк. Водій ігнорує. Е, Ми вже зв'язалися з людьми е, з воєнкомату і будемо желати йому удачі. Е, Чесно, ну от, е, хай людина, я ще раз кажу, ця людина не розуміє тільки одного, що вона процвітає і працює в Києві за счет З С У, П В О і, і другим військам е, України. І ця людина не розуміє, що він має бронь, він має бронь, скоріш всього, я не узнавав, е, ну, скоріш всього, що він має бронь. Ну, якщо ти вже ро- розбив е, це зеркало е, в мікроавтобусі, ну, будь ласка, ну, хоч там уже п'ятдесят на п'ятдесят. Позвони, скажи там, я готов там. Е, знайшли е, це стеклышко, которое коштує там тисячу гривень. Отдай п'ятсот гривен хотя бы людині, хотя бы. Ну, людина сказала: "Я не обеднею, він не розбагатіє, Бог йому суддя". Якось так от і происходит. Самое интересное, коли я обратился в Подольское трамвайное депо, чотири години дня дозвониться було не, е, зовсім нікому. Е, Не, не, не було на місці нікого, зовсім нікого. Диспетчерську дозвонитися неможливо було. Е, Начальству дозвонитися неможливо було. Тобто я вже тільки ввечері, десь начало дев'ятого вечора, дозвонився до начальника відділу експлуатації. А так до цього часу я не мог ні до кого дозвонитися. Тобто, ну, розумієте, от е, навіщо, якщо після чотирьох вже робочий день в Білому домі закінчується? Навіщо такий керівник підприємства тоді, якщо е, ну, нема нікого на зв'язку? Зовсім немає. Всем тридцять шість і шість. Мирного неба над головой.